Дорогі брати та сестри, хочу привітати вас словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні, брати, в першу п'ятницю пропоную для нас розглянути одну з тем молитви – це про успіх благовістя. І для того, щоб благовістя було успішне, є дуже багато різних перешкод. Перешкоди для успіху благовістя бувають різні. Бувають зовнішні чинники, які впливають на успіх благовістя. Бувають персонально внутрішні чинники того, хто слухає це благовістя. Бувають чинники внутрішні того, хто благовіствує. Оскільки у нас сьогодні п'ятничне зібрання, як правило, на це зібрання приходять в основному люди, які вже самі благовіствують, то я хотів би про один із чинників поговорити в успіху благовістя. Це, вірніше, такий чинник, як сміливість євангелізації, сміливість свідоцтва Слова Божого. Я прочитаю одне священне писання, місце, яке записане в посланні апостола Павла до Коринтян, другий розділ, четвертий вірш, друге послання до Коринтян, четвертий розділ, з 13 вірша. Апостол Павло своє свідоцтво говорить про те, наскільки йому легко благовістити і наскільки він сміливий в цьому. Ми, маючи того ж духа віри, як написано, я вірував, тому і говорив, і ми віруємо, тому і говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, щоб щедрість благодаті виклала в багатьох подяку на славу Божу. Апостол Павло свідчить свого власного досвіду, наскільки він впевнений в тому, що він говорить. Сміливості є таке протиставлення, можна десь страх або навіть більше стид. Чому буває стидно в євангелізації, або взагалі чого стидно буває? Взагалі свідчити це запорука і повеління Боже для кожного християнина, що він міг звіщати Євангеліє, і коли Христос він підносився в небеса, він сказав, що приймете силу і будете свідками мені кругом, в Єрусалимі, Самарії, і навіть до краю землі. Але християнину буває засвідчити про Слово Боже, про дію Духа Святого в житті доволі стидно. Чому? На перше, стидно, як і невіруючим засвідчити, ті, хто ще не знають, тому що відчувається конфронтація понять, правил життя, не різниця між Словом Божим і істиною. Може, людина мене неправильно зрозуміє, що я засвідчу про те, що я так вірю в Бога, що так правильно жити. Можливо, інші поняття. Так само буває і немає сміливості підкреслити Слово Боже, десь підправити щось і для віруючих. Чому? Деколи не хочеться з людиною втратити її прихильність до себе. Десь ми боїмося втратити те, що нас перестануть слухати, поважати. Можливо, якщо ми там ведемо цю роботу десь на теренах соціальних мереж чи пробуємо проповідувати якось в текстовому повідомленні, чи ще комусь, боїмося, що люди перестануть нас читати і так далі. Але сміливі проповідники за часи християнства були дуже багато, і вони не боялися різких слів, правдивості Євангелія для того, щоб донести до людей. Я хочу декілька приклад сміливості Євангелія вам привести. Перший приклад сміливого проповідника, який для мене приходить на розум, це був такий проповідник, як Іван Хреститель, який готував дорогу для Ісуса Христа. Він підкреслював і не боявся для людей, зокрема для фарисеїв, використовувати дуже таку, скажімо, неприємну фразу. Він казав до них, що ви роде зміїний, хто вас заставляє тікати від майбутнього гніву? Жорсткі слова, неприємні. Але Іван Хреститель, він був сміливий в тому, щоб донести до людей, що вони, може, бояться гніву, може, вони роблять на загал, щоб решта людей бачили, що вони разом з суспільством. Але він не боявся сказати, що це не справжнє ваше вірування, ви неправильно робите. Беремо ближче до наших часів, середні віки, був такий проповідник Мартин Лютер. <clears throat> Він прийшов, бачить, католицька церква веде життя, впроваджує всякі інквізиції, далекі від Євангелії правила і поняття. І він бачить, що не так. Бере листок і пише тезиси свої, що він не так згідний. І пробує ці в проповіді десь донести. Потім бере ці тезиси і прибуває на дверях храму. За це приноситься на нього гоніння, але він сміливий був в зміні своїх проповіді, своїх поглядів, в проповіді Євангелії. Апостол Павло, про якого я говорив, що він сміливий, <coughs> його сміливість, вона підкреслюється на чому, він також використовував дуже цікаві методи в євангелізації, він був доволі сміливий. Ми можемо прочитати в першому Коринтян, я читав 2 Коринтян, а тепер в першому Коринтяні, в першому розділі апостол Павло говорить дуже цікаву свідоцтво про те, що він не підстраюється під людей в сміливості Євангелія. Він не пробує Євангелія підстроїти якось під певні верстви населення. Вам це не необхідно, вам краще щось інше.
Читаємо 1 Коринтян, 1 розділ, 22 вірш. «Бо і юдеї вимагають чудес, і еліни шукають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для елінів безумство». Були дві основні на той момент новозвітні, там, де розповсюджується Євангеліє, групи народів. Еліни – це греки були, і були євреї, які вірували в Бога, але не признавали Ісуса Христа. І юдеї, вони вимагають чудес, щось такого сверхявного, якихось виздоровлень людей, якихось емоцій незрозумілих. <coughs> Прошу вибачення. А еліни, люди були розумні, вони пізнавали науку, вони могли розвиватися, дуже багато розумних речей говорити, любили це слухати. І ці різні верстви населення, вони вимагали різного. Але не вимагали Євангелії, вони вимагали одні чудес, другі мудрості. Але апостол Павло говорить, ми проповідуємо Христа розп'ятого. І для тих, що вимагають чудес, це спокуса. А для елінів це безумство. Але далі читаємо. Для самих же покликаних юдеїв елінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Апостол Павло говорить, що ми це проповідуємо. Ми не дивимося на людей, що їм би краще би подобалось. Євангеліє, воно може бути незручним. Незручним для тих, хто його слухає. Воно може їх, людей, укоряти, направляти на правильний шлях. І <clears throat> Павло закликає, що будьте сміливі в цьому. Буває різна реакція на те, щоб на неприємне Євангеліє, на істину, на правильність. Ми читаємо у 4 розділі, апостол Павло говорить, 3-4 вірш. Якщо закрите благовістя, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог світу сього осліпив розум, що не засяяли їм світло Євангелія про славу Христа, котрий є образ Бога невидимого. <coughs> Деяких людей реакція на слово, на істину, вона закрита. І вони не хочуть це зрозуміти. Але ми повинні бути сміливі, щоб його звіщати. Давайте повернемося до того відрізку, який прочитав я на початку. 13, 14, 15 вірш цього розділу. Апостол Павло цитує Псалом 115, перший вірш, і каже, що він сміливий в тому, що він вірить. Перше, в чому запорука сміливості Євангелія, це переконаність у тому, що ти проповідуєш, що ти розказуєш. Павло вказує, що він вірить істину цю. І ця істина, ця сила, яка побуджує говорити, незважаючи на ті обставини, які його оточують, на протидію, незважаючи на те, що люди, може, хочуть і чогось іншого чути. Але він проповідує істину Слова Божого, щоб люди могли б навернутися до Бога.
В наш час також для декого з братів в нашій країні трапляються випадки для молодих братів, яким потрібно підтверджувати і доконано стояти в істині. Бувають випадки, що треба десь людям сказати, що мої переконання, моя віра в Бога, вона не дозволяє мені вбивати людей. І буває, цю істину треба доносити до людей, які вимагають від тебе іншого. І ця твердість в істині, вона може зробити різні випадки. Я знаю, у деяких братів ця твердість і впевненість в їхній істині до такого різні були реакції на істину, да? На те, що люди, брати могли стояти. Одному брату начальник ТЦК підійшов, так один раз його пробував заставити служити, той твердо стояв, відпустив. Другий раз його забрали, твердо стояв, відпустив. Потім каже: слухай, давай так, кожен день приходить, будеш сюди мені і проповідувати для всіх в 3 часа дня. Кожен день йому повістку пише, він приходить, збирає там тих мобілізованих, і він евангелізує їх. І він так кожен день. Помінявся начальник, в ТЦК, звісно, це змінилося, але ця твердість, впевненість цього брата, вона допомогла йому в чомусь і далі в розповсюдженні Євангелія для остальних людей, для яких, можливо, це життя в майбутньому, найближчому закінчилось. <coughs> Ще в чому ми бачимо, дивлячись на апостола Павла, його впевненість у сміливості євангелізувати. Ми читаємо 14 вірш. Апостол Павло говорить: знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить перед собою з вами. Ця сміливість, готовність євангелізувати, вона покаже, що навіть, можливо, смерть нас застане в тому, що ми будемо тверді в своїх переконаннях, в істині. Але це слово, це свідчення, ми воскреснемо, тому що ми віримо в воскреслого Ісуса Христа, який також воскрес. І ми будемо разом з Ним, і поставить нас Бог перед собою разом з Ним. І разом з тими людьми, які також готові впевнено свідчити про Бога. Це говорить про те, що сміливість, вона вказує на вічну перспективу в тому, хто проповідує Євангеліє. І ще одна мета для сміливості Євангелія. Апостол Павло говорить далі, в 15 вірші. «Бо все для вас, щоб щедрість благодаті викликала в багатьох подяку на славу Божу». Свідчення правильне, сміливе, воно викликає в людей які сприйняли його, подяку Богу, який їх спас. І тут апостол Павло говорить, що правильна мета в свідченні Божого Слова, вони потрібні для користі людей, які його слухають. І хай допоможе нам Господь, дивлячись на дуже сміливих проповідників. Десь, можливо, в нас в житті не вистачає цієї сміливості звіщати Євангеліє, щоб ми могли відкидати всі ці фактори, які нам заважають. Про них, можливо, дуже важко і дуже багато говорити, але щоб нам Господь вселяв силу для того, щоб сміливість Євангелія вона була для розповсюдження Слова Божого і спасіння душ в цьому світі і для вічного їхнього життя. Хай буде все, слава Богу. Амінь. Будемо молитися.